Привіт! З вами Ірина Савчук, психологиня, мама тіндер-наречених. І сьогодні ми розбираємо дуже кропітливу тему про тіні на прикладі фільму «Babygirl». Я вам нагадаю, хто вже бачив цей фільм, що у головній ролі в цьому фільмі Ніколь Кідман, її чоловік – це Антоніо Бандерас, і третій, який в цьому фільмі далеко не зайвий, тому що він головній героїні підсвічує дуже важливі речі, які насправді роблять її життя більш повноцінним, Гарріс Дікінсон. І так, поїхали розбиратись, що такого психологічного у фільмі «Babygirl». А поки ти чекаєш мого розбору, я сподіваюся, що ти вже підписаний або підписаний на мій канал і отримуєш тут максимум корисної інформації, яку я даю абсолютно безкоштовно. Хто дивився, а я сподіваюся, що ви прийшли на мої відео для того, щоб вже взяти додатково до своєї рефлексії ще інформації. Давайте подумаємо, чому успішна, самодостатня, красива, заміжня жінка, у якої є діти, погодилася на авантюру молодого хлопчиська, який її просто провокував. Як ви думаєте? Ваші варіанти пишіть в коментарях, тому що мені також цікаво, а що ви в цьому побачили? Хочу відмітити, що це стосується, до речі, як жінок, так і чоловіків. Людина, яка займає достатньо відповідальну позицію в бізнесі, яка є обличчям, так, бізнесу, яка приймає рішення, від яких залежить успіх бізнесу. На ній в повсякденному житті лежить така кількість відповідальності, що вдома, а особливо в ліжку, хочеться розслабитись. А вдома виходить, що у героїні Ніколь Кідман Ромі є прекрасний, дуже чутливий чоловік, який сто відсотків буде ведучого вектору служити поет, тому що він режисер. Можливо, там трішки є бунтаря, але бунтар точно не ведучий. Вдома вона також має керуючу роль. Пам'ятаємо, що фільм починається з сексуальної сцени, і це нам уже вектор всього фільму направлений на те, що ми будемо говорити навколо сексуальну тематику. Коли приходить такий задира, я б його назвала, стажер, так, в компанію, він з самого початку починає задиратися до Ромі, так, своїми запитаннями. І коли вони залишаються наодинці, що робить цей малий? Він, я буду називати його малий, <laughs> він провокує Ромі. Як ви думаєте, навіщо він це робить? Ви ж розумієте, що насправді таку поведінку собі може людина дозволити лише тоді, Коли інша сторона це точно схаває. Бо якщо б він не відчував, а мені здається, що там є якась така дуже сильна психопатична складова в характері у цього молодика, бо уявляєте його взагалі его, да? Я її буду підчинять, чим більший об'єм особистості він може принизити навіть в сексі, або скерувати в свою гру за своїми правилами, тим він об'ємніше, розумієте? Тобто тут така дуже цікава гра починається, і, в принципі, психопати, вони ж дуже гарно відчувають своїх жертв, вони знають, де можна, а де не можна. І якщо б у Ромі не було цієї складової, він би ніколи не зміг цього зробити. Це те, про що нам розповідає цей фільм. Момент, коли він починає вмикати ці маніпулятивні історії, де там замовляє їй це молоко, там ще щось, потім присилає їй запрошення в готель, і вона начебто приходить в цей готель для того, щоб сказати йому ні. Ну ми ж розуміємо, що для того, щоб поставити людину на місце, нам не потрібно їхати ні в який готель. <laughs> Тобто ми можемо спокійно подати на нього в поліцію, написати заяву. Ну, типу, саме просте, розумієте? Але в моменти, коли він ввімкнув цю гру між ними, Ромі ввімкнулась, тому що він тригернув її тінь. Особливо це круто працює з жінками, які довго в шлюбі, наприклад, і вони нечесні зі своїм партнером, десь притуплюється різкість в сексі. Життя, воно нестабільне, тобто всякі бувають періоди у кожного. Я зрозуміла, що десь, можливо, образи і ще щось, чи під час одного контакту там був у неї задоволення, під час іншого не було, і це накопичується і десь відображається, як начебто в її шлюбі є проблеми, а її внутрянка бунтарська, да? Вона хоче цього концерту по заявкам. В чому складність тіні? Якщо ви не усвідомлюєте тінь, ви не будете нею управляти, а тінь буде керувати вами. А якщо вами керує тінь, то все, це дуже небезпечно. Тобто це оця історія там уйти в загул, віддатися своїм відчуттям десь на якомусь корпоративі з кимось переспати. Да? Тобто ці такі неконтрольовані, найчастіше, до речі, це сексуальні зв'язки або зв'язки з різними речовинами, алкоголем, вони керуються нашими тінями. Лише тоді, коли ви усвідомлюєте свою тінь, ви з нею стаєте якби дружні і можете вже цим керувати. Але давайте далі подивимося, що відбувається з нашою героїнею. Вона приходить в цей готель і отримує по факту те, що хоче. Вона не прийшла його зупинити, вона прийшла тут дослідити себе. Давайте на цьому зупинимось. Тому що її вела її тінь, яку тригернув цей малюк. Вона йшла за тим, щоб відчути, а що ж таке піднялось в ній від цього малюка. А вже ж було б набагато крутіше, якщо б вона досліджувала ці свої потаємні бажання в терапії і виносила їх додому до свого чоловіка. Але, на жаль, їй не вистачило усвідомленості. І вона пішла іншим шляхом. Що відбувається далі? Дуже цікавий момент, коли малий приїжджає до неї додому. Він чітко показує дуже важливий момент.
Я буду робити те, що мені потрібно, і я буду робити так, як я це хочу. То він не звіряється з повагою до її кордонів, він їх порушує спеціально, щоб вона почала боятися. Він вмикає ще цю частину, що ти все втратиш, і я можу зайти до тебе в дім, я можу з тобою робити все, що я захочу. І це був такий достатньо переломний момент, коли він говорить, він починає розхитувати ситуацію, він зрозумів, що вона не піддалась, так? Вона там була в готелі, вони начебто все припинили, і він починає її шантажувати вдома. Він починає шантажувати тим, що на роботі я перейду в інший відділ. І вона втрачає самоконтроль, впадає в паніку, каже своєму чоловікові, що їй потрібно знайти підтвердження, щоб дозволити собі спати з цим малим. І тому і є ця сцена в фільмі, яка показує, коли вона говорить своєму чоловіку, що я ніколи з тобою не отримувала задоволення. Вона така в психах, да, вона його відштовхує. Ну ти, блін, з цією людиною там майже двадцять років в шлюбі, ну що ти таке розповідаєш? Ну це типа твоя провина, що ти в шлюбі двадцять років не отримуєш задоволення. Дівчата, і хто тут зараз дивиться і кого тригернула ця фраза, почуйте мене, це ваша відповідальність. Сексуальне життя двох дорослих людей, особливо в шлюбі, це відповідальність двох дорослих людей. І ви відповідальні за те, чи програються у цьому житті ваші сексуальні бажання, чи ви просто ходите і рефлексуєте, наприклад, на фільми для дорослих, або хтось рефлексує в клубах для дорослих, або ще десь, так? А не зі своїм партнером. Це ваша відповідальність. Незалежно від того, жінка ви чи чоловік. Якщо б ви, знаючи про ці бажання, дозволили собі з ними познайомитись і програти ці бажання в своєму дорослому житті зі своїм партнером, ваші б стосунки стали б міцнішими. Мені дуже хочеться, щоб тут ви повернули собі, наче як цю дорослу частину, і звірилися, а чи всі ваші сексуальні бажання і потяги втілюються у вашому шлюбі, чи ні? Тому що тут дуже важливо розуміти, що якщо не втілюються, то ви також можете десь опинитися в ситуації приблизно як Ромі з неконтрольованим потягом. І що нам показують після того, як ми бачимо історію, де вона чоловіку каже, що ні, я з тобою ніколи не отримала задоволення, сцена, де вона запрошує в кабінет, вона така прям потрьопана, там, да, така, видно, що й погано, де вона з цим малюком говорить про те, що я буду робити все, що ти скажеш. І ось тут він своїми маніпуляціями встановив над нею контроль. Він цього й домагався для того, щоб насправді відчути себе великим, тому що він, пісюн, нічого не досяг у цьому житті. Ти хто? Ти стажор. Ти можеш і на все життя залишитись ніким, ніхто не знає, ким ти будеш. І для того, щоб упевнитися в своїй, типу, як би я там малиш з великої букви М, Він взяв собі в жертви Ромі. Що далі відбувається? Вона нарешті про це розповідає своєму чоловікові, і, а вже ж, як і багато чоловіків, він розчаровується, він починає на неї кричати: «Як ти могла? Як ти могла?» Зрозуміло, що йому тут боляче. Якщо ви приймаєте такі кардинальні рішення, які можуть зруйнувати все, що ви будували до цього, які можуть зруйнувати життя ваших дітей, життя людини, з якою ви прожили скільки років, звіряйтеся з простором, звіряйтеся з тим, що відбувається, тому що ви несете за це відповідальність. Якщо ви вирішили, що ви більше ніколи не хочете бути з цією людиною, то спочатку розходьтеся, а потім вже грайте в ці ігри з малюками. Поважайте себе, поважайте час других інших людей і вибори, які ви робите. Що ми бачимо потім? А вже ж вона йде в цю гру з малюком, у них там якийсь період, де у них все чудово. Але вона таки приймає рішення зупинитись. І там ми бачимо сцену, де її чоловік, Джейкоб, б'є цього малюка. І я насправді, я в принципі проти там кулачного вирішення проблем, але тут я за нього, тому що він насправді робить правильно. Він вибиває цю дурь із її голови і цього малюка, який насправді всю цю кашу заварив цей мелкий підарас. <laughs> Розумієте? Тому що він вицепив в ній цю нотку, він пішов її шантажувати, контролювати і вмикати цей паттерн, який спав дуже багато років. В чому небезпека тіні? Небезпека в тіні в тому, що, блін, це може вистрілити абсолютно тоді, коли ви не очікуєте. Ось чому важливо рефлексувати, вміти бути чесним з собою, чесним зі своїм партнером. Тоді, а вже ж, вам буде набагато простіше. І тут я хочу вам трішки підсвітити про роботу з тінями і архетипами, наприклад, своїми. Ви можете за цим прийти до мене на вебінар про свободу. Посилання на нього є на моєму основному сайті, який буде тут і під цим відео, де ми працюємо з тінями, ми дивимося, як ці тіні впливають на ваші стосунки з чоловіками. А якщо ви хочете розуміти, про що ваш партнер, і навчитися говорити його мовою, типізувати його, знати його потреби, вибудовувати конект в парі на всіх важливих п'яти рівнях, на яких насправді вам буде набагато міцніше стояти, ніж просто на якомусь одному, це чоловіки інструкція. У нас вже деякі лекції в записі, є лекції, які ще будуть, тому приходьте обов'язково. Це крутий продукт, нас там вже багато, ми вже ділимося досвідом, хто кого типізує як, і ви зможете просто відповісти собі на дуже багато питань, чому не виходило. <laughs> Знаєте, чому я не розумію чоловіків, чому там мої стосунки не тривають довго, тому що це дуже часто про ці рівні конекту. Повертаємось до розбору. Далі дуже важливий момент, коли вона сидить за столом, і до неї приходить, не пам'ятаю, там то лі ще один директор, то лі хто він, і він починає підіймати цю ситуацію про стажера, починає якось, ну, типа, шантажувати її.
І отут для мене це сцена жінки, яка точно прийняла свою тінь. Вона це про себе знає.
Якщо я захочу бути приниженою, я комусь за це заплачу. А тепер нахуй з мого кабінету.
І що вона робить? Вона його просто посилає нахуй. Все. Оце для мене приклад. І для вас, я сподіваюся, це стало прикладом того, як ти себе почуваєш, коли ти приймаєш себе. От все, що ти про себе знаєш, ти приймаєш. Ти працюєш зі своїми тінями, ти їх приймаєш, ти їх відіграєш в сімейному житті. Ніхто не може тебе збити. Тому що, да, це про мене, іди нахуй. Все. Ну, типу, я тебе що питала, я, типу, сама розберусь, як вона каже, да? Хто забув цю сцену, обов'язково передивіться її, тому що вона архіпоказова внутрішнього стану впевненості, навіть після того, що ти начудила, там, скажімо так, але ти це вже про себе знаєш, і це вже вбудовано в твою самоцінність і особистість. І, а вже ж, класний момент останній, знаєте, він такий прикольний, що він там починається начебто як зі сцени, да, і а, як вона приходить до свого чоловіка, і у них офігенний класний секс, тому що вона нарешті почала це нести в сім'ю до свого чоловіка, а не до якогось малюка, який її шантажує. Для мене цей фільм про тінь. Для мене цей фільм про пізнання себе, про цінності сімейні, владу, да, про хто кому буде підпорядковуватися. Да? Типу, він же, бачите, в нього ж не стільки влади у цього малого, а в неї скільки. Да? І що він її подавляє цим для того, щоб відчувати цю владу. Про сексуальну ідентичність. Не потрібно боятися своїх бажань. Потрібно обирати партнера, з яким ви будете ці бажання втілювати в життя. Ось чому важливо піти, до речі, до чоловіків інструкція, для того, щоб відчути, це ваш вайб чи не ваш, не для того, щоб бігти за кожним, хто якби тебе обере, і ти така, о, фух, наконець-то мене обрали, можна типу розслабитися. Ніфіга, треба обирати свого. Тому що якщо ми обираємо, тому що вас обрали, от там і будуть такі проблеми. Про моральні дилеми, про сім'ю, про в дечому традиційність і консерватизм, це про чоловіка Ромі, про його емоційну відстороненість в якихось моментах. Але найголовніше це про, якщо ти хочеш керувати своїми бажаннями і своїм життям, потрібно знати себе. Я сподіваюся, що якщо ви побачили це відео і ще не підписані на мене, ви підпишетесь. Для тих, хто хоче отримати доступ до моїх вебінарів, які пройшли, відкритих вебінарів, до інформації, якої немає в загальному доступі, підписуйтесь на membership. Більше інформації це буде за посиланням під цим відео. Я рекомендую підписку Клуб Інді, тому що там повноцінні вебінари, тому що в потаємній кімнаті, потаємна кімната – це більше підтримати мій канал. <laughs> Якщо вам хочеться підтримати мій канал, я буду вам дуже вдячна, підписуйтесь на потаємну кімнату. Там я даю інколи інформацію, але набагато менше, ніж в клубі Інді. А хто хоче отримувати доступ до вебінарів, яких вже немає в доступі, заходьте, підписуйтесь, пишіть ваші коментарі, вам сподобався фільм чи ні. І до нових відео!